Сергій Болотніков, головний редактор видання Tribuna.com. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ну, від вчорашнього вечора, не знаю, хтось вже зміг заспокоїтися, хтось не зміг заспокоїтися, шквал емоцій негативних, що тут приховувати. Ви для себе якось це змогли без емоцій проаналізувати, що ж відбулося, чому так відбулося, і чи маєте оцю відповідь, якесь пояснення, яке пояснює, ну, от таке абсолютно непереконливу гру, абсолютно непереконливий виступ збірної.
Ой, це важко пояснювати без емоцій, тому що якби це була якась, да, якби це була якась звичайна гра, тобто десь суперник на нашому рівні, там, скажімо, це була Польща, і ми б її програли в якомусь рівному матчі, це можна було б аналізувати, шукати якісь помилки.
Ну, давайте хоч трошки з емоціями.
Коли ти програєш Північній Ірландії, одній з найслабших команд на чемпіонаті, програєш таким чином, коли 2-0 і коли без особливих моментів, то аналізувати щось, ну, дуже важко. Насправді, ну, сталося, в принципі, те, що могло статися, але це був найгірший варіант, коли ця вся наша модель гри і при цьому тренерові, вона себе, було видно, давно вже вичерпала, і ми десь тягнули на якихось особистих вміннях, там, Коноплянки, Ярмоленка і так далі.
Але з того, що почули від тренера, навпаки, що команда не виконувала цієї настанови і моделі.
Ну от, власне, це теж було дуже неприємно від нього почути.
То все, а ви думаєте,
По-перше, він жодної своєї помилки не визнав, не вибачився, не визнав. По-друге, він почав розповідати про те, що команді не вистачало якогось психології, так? Ми можемо зрозуміти, що щось з настроєм було в команди. Я не вірю, що команда, яка виступає на чемпіонаті Європи, більшість, ну не більшість, скільки там, багато з них вперше, багато з них востаннє це робить. Я не вірю, що в цих футболістів були проблеми з налаштуванням.
ну, і з проблеми з налаштуванням, там Північна Ірландія взагалі там вперше це робить, так, не на чемпіонаті Європи, тому тут аргумент, що в нас там хтось вперше грає, ну, мабуть, не дуже доречний.
Ні, мається на увазі, що коли вони вперше грають, в них хочеш не хочеш, бажання є. І говорити про те, що там бажання не вистачило, я в грі не помітив, щоб там прям бажання не вистачило.
Угу.
Так, в кінці десь це читали, що руки опустили, але це наслідок швидше, а не причина. В команди не виходило, і коли ти б'єшся головою об стіну, то ти втрачаєш ентузіазм на 90-й хвилині. <laughs> Так хочеш, не хочеш. І це перша причина. Чому в команди не виходило? Чому тренер нічого не підготовив під цей матч цікавого Чому ми далі грали з двома опорними, чому ми далі з нападом нічого не вирішили, чому нас так легко закрили Коноплянку і Ярмоленко, гравці, які ще там кілька років тому були пастухами, там, почтальйонами, фінансистами і так далі.
Ну і наслідки, так, на плазмі поруч з нами група С, Німеччина, Польща, Північна Ірландія, Україна. Бачимо так.
Німці з нами вчинили не дуже добре, вони могли нам подарувати шанс. Якби вони виграли в Польщі, то перемога наша над Польщею могла ще нас врятувати. Так як вони вчора зіграли 0-0 з поляками, ну, ми можемо, ну, фактично можемо пакувати чемодани, але треба ще з поляками зіграти.
Так, але хтось вже тішився так з того, що ми все одно перші, хто поїде з євро додому. Ну, навіть і такий жарт. От Хачеріді, якщо не помиляюся, заявляв про те, що от недооцінили суперника. Ну, можна було недооцінити дійсно команду Північної Ірландії?
Можна було, запросто можна було, і це теж,
Якщо говорити про ту гру, ми говоримо, там якось шукаємо невдачі в збірній Україні. Можливо, команда-суперник дійсно продемонструвала футбол на рівні, а ми цього не чекали.
ну, я б не сказав, що Північна Ірландія продемонструвала щось таке, прям ах.
Дякую, що ви це сказали. <laughs> Це таке було питання провокація, знаєте, намагання врятувати.
<laughs> Це було... Да, це було звичайно, вони зграли, звичайно, свою гру, вони були заряджені класно, так, вони використали те, що вони мали використати. Це теж дивно, чому ми пропускаємо зі стандартів другу гру підряд, розуміючи прекрасно, що це головна зброя ірландців. Так, я думаю, що недооцінили, що десь після Німеччини подумали, що, ну, ми програли, але ми показали хорошу гру, нас всі хвалять, да.
Грали достойно, грали гідно, та.
Ми можемо, у нас є запас, якщо що.
Можливо, концентрувалися на Польщу, так?
Ну, не те, щоб на Польщу, ну, в принципі, да, всі розуміли, що це важливий матч, але навіть в цьому матчі було видно, якось з перших хвилин не було такого, було такий спокій. Він спочатку мені сподобався, бо я думаю, ну, так і треба, спокійно розбиратися з такими суперниками, вони там щось бігають, метушаться, там стараються, а їх треба розкатувати спокійнесенько і все. Але насправді цей спокій перетворився в те, що я вже говорив, що головою в стіну і все.
Ну, не та ініціатива втрачена була. А якщо вже згадали Польщу і третій матч у групі, який вже для України нічого не вирішує подальшої участі в цьому чемпіонаті, ну, що від нього чекати? Чи має Фоменко якось вибудовувати? Йому залишається як? Дивитися на свою команду, якось пробувати якісь комбінації, чи все-таки реванш якогось очікувати, знаєте, щоб...
Я думаю, тут навіть не Фоменко, тут гравці мають все-таки доказати, що в них
Уйти красиво.
Що в них є сила волі там і так далі. <laughs> Ну, в общем, вони мужики чи ні? Ну, от вийти і показати. Тому що, ну, це було дуже принизливо. Це, мабуть, що найжахливіша поразка така в історії збірної України, насправді. Щоб такому супернику програти в такий визначальний момент, тобто якщо скласти всі ці аргументи докупи, це цілком найганебніший може бути матч збірної України в її історії. Тому після такого виходити і треба просто показувати, чого ти здатен, на що ти здатен. З Фоменко дуже непогана ситуація склалася, тому що всі розуміють, що він не буде тренувати. Навіть не то, що після Ірландії, а взагалі навіть до матчу з Ірландією і Фоменко, і всі в кулуарах, всі преса, всі розуміють, що наступний тренер Андрій Шевченко. І Фоменко це прекрасно теж розуміє, і оця атмосфера, мені здається, що зараз його далеко не стимулює до якогось пошуків ходів якихось і так далі. Тобто він десь вже в відставці.
На перспективи Шевченка цей матч не вдарив.
Це дуже цікаве питання, тому що Шевченко зник вчора.
Це по всіх вдарило.
Він весь турнір роздавав інтерв'ю, по 10 інтерв'ю, він з болівальниками.
Ну, там були заяви, що збірна України всіх вразить на чемпіонаті.
Він був супердушка, він взагалі дуже активний був під час матчу. Фоменко сидить весь матч, а Шевченко бігає біля бровки, щось там розповідає. Він на тренуваннях грав з гравцями разом до кожного підходу. Матч з Північною Ірландією, жодного разу його я не, ну, може, десь відволікся, але я не побачив його ні біля бровки. І після матчу теж коментарів було дуже багато, насправді. Зазвичай після таких матчів гравці відмовляються. Тут не відмовлялись, визнавали, що винні і так далі. Шевченка нема. Не знаю, ну, мені це не дуже сподобалось, насправді.
Ну і сьогодні, якщо не помиляюся, прес-конференція так була скасована.
Так, відміни.
Ну це дивне рішення, теж якось так одразу, знаєте, ну, ніби не вистачає духу, чи ну, можна шукати причину, так.
Ну, з однієї сторони, вони вже все сказали, ще раз це все мусолити, ковирятись в цій рані не хочеться. З іншої, ну, це мали відчути журналісти, напевно, десь задати якісь конкретні питання і відпустити, але з їхньої сторони відміняти це теж не гарно було. Так, це не гідно, да.
Ну так, щоб це не перед... А вам дуже соромно, вам сильно соромно. Так.
Ну, я думаю, так би не ковиряли, я думаю, що було б конкретні питання, чому вийшов той, чому вийшов не той і так далі, що ви планували, як ви, чи були готові ви до Ірландії. Ну, словом, багато питань до Фоменка. Він вчора нам відповідав, його питають по Ярмоленко, а він каже, це не до мене питання. Ну це взагалі якось не по-тренерськи.
А для вас стало от несподіванкою той склад, який випустив на поле, там от поява Селезньова, так?
Ну, знаючи Фоменка і знаючи нашу збірну, в принципі, не став несподіванкою. Але я очікую.
А чи погоджуєтесь, що був виправданий?
Так, я і от в такому ключі я, звісно, вважаю, що не виправданий, тому що треба було більше. Ми дуже сильно виклались в матчі з Німеччиною. Я взагалі вважаю, що календар став нашим найголовнішим ворогом. Матч з Німеччиною нічого не вирішував. Якби він був останнім, це було б набагато краще для нас. А матч з Німеччиною наші повелись на цю всю ідею, на перший матч, чемпіони світу і так далі. Занадто перегоріли емоційно і фізично. Це навіть було помітно в самому матчі з Німеччиною, власне, в другому таймі, коли вже рух зупинився повністю. І цього, можливо, не вистачило з ірландцями. І якщо це правда, і якщо тренер хороший, то він це бачить, і він намагається максимально змінити склад. Ну, не максимально, всіх не позміняєш.
Де це можливо, так?
Можливо, було в центрі поміняти, можливо, було і Ротаня випустити, і ближче його до попереду виставити, залишити позаду одного Степаненка. Можливо, Зінченко треба було випускати в старті, це ризиковано, але ну що робити? З нападником точно не вгадали, думали, що Селезньов буде чіпляти за ці верхові м'ячі, він падав більше, ніж Зозуля. Я думаю, Зозуля виграв би більше верхових м'ячів, він хоч маленький, стрибає вище, ніж Селезньов. Явно щось примудрили з Коноплянкою і Ярмоленком, тому що вони постійно зміщувались в центр, вони їх видавлювали, да, і, можливо, треба було помінятись флангами, я не знаю.
Ну, та не могли знайтися якось, та.
Тобто тут варіантів було багато, можна було обирати, ми змінили одного гравця в основі.
Ці два фінальних м'ячі на останніх хвилинах і в першому, і в другому матчі – це такий збіг, чи це вже закономірність? Якось, чим це пояснювати?
Ну, це такі м'ячі, які не важливі, які вже випливають з логіки гри, так як з Німеччиною, ми там майже всією командою були в атаці і нас піймали на контратаці. Тобто це не показові, я б так сказав. Бо щось судити з цих м'ячів не можна. Ну, з ірландцями, звичайно, було просто жахливо на це дивитися, коли тут навіть не контратака була, тут така хороша вже атака була, там 6 чи скільки гравців наших в штрафній були і дивились, як це все забивається нам гол. Ну, там же фактично було все вирішено, тобто це так Це не найболючіше в цьому матчі.
Ну, якось, не знаю, для себе бачите, ну це, мабуть, рішення до тренера чи до наступного тренера, але з приводу от ваших думок, що треба міняти в збірну? Ну, висновки треба робити з цього складу, з цього підходу?
Тут не те, що треба, у нас вже йде зміна поколінь, і, в принципі, вона напрошувалась навіть на цьому чемпіонаті, не потрапило до заявки кілька молодих гравців. Вони будуть визначальними вже в відборі до чемпіонату світу, який стартує восени. А я думаю, що при Шевченко буде цікавіше. Я скептично до його призначення ставився завжди, але мені, в принципі, от сподобалось те, як він в роботі. Він реально так з головою в роботі був під час цього чемпіонату. Навіть занадто. Тобто при живому тренері це виглядало якось навіть занадто.
Краще деяких футболістів.
Ну, так, якось він так зовсім не був схожий на асистента. Це виглядало дивно. Я думаю, що це буде цікаво, він щось має своє бачення, я впевнений, і буде намагатись щось змінити, використовувати оце нове покоління. Я завжди вважав, що при Фоменко він стримує, він такий дуже консервативний тренер, він знає свою схему, вона в нього дуже проста, і схема, і формат роботи, і він намагається втиснути, тримати в цих рамках наших футболістів, а наші футболісти, мені здавалось, вже можуть більше, принаймні щось інше. Це може бути яскравіша гра, це може бути технічна гра, це може бути більш швидкісна гра, не така в захисті. Але він їх тримав от в цій схемі, намагався їх не випустити. І мені здавалося, що колись це рване, мені здавалося, що це раніше рване, почнуться якісь конфлікти між тренером і гравцями, нерозуміння, і ще під час відбору це рване. Не рвануло. Рвануло зараз. Чи це є причиною, не можу стверджувати, але я думаю, що при Шевченку трошки буде вільніше для цих гравців, і ці гравці вже будуть якесь нове обличчя збірної створювати, це буде якась вже інша гра. Але там, звичайно, буде дуже важко, там дуже хороші у нас суперники, можемо зараз вже за ними наблюдати на чемпіонаті Європи. Це і Хорватія, і Ісландія, і Туреччина. Словом, там теж буде важко, тому що не розгуляєшся до гри, треба буде результат здобувати, будуть нам розказувати, що результат в першу чергу.
Ну тут, щоб підсумувати розмову, залишається спитати, знаєте, хіба за кого тепер будете вболівати на євро?
Ой, я, до речі, все життя боліваю за Голландію, і отак коли розумієш, що в нас так все погано, згадуєш Голландію, яка взагалі не потрапила на євро, і думаєш, ну, може, не все так погано.
Нема за кого.
За Голландію і за Англію. Англія Непогано грає, так що це взагалі буде дуже цікавий чемпіонат, тому що нема фаворита. Зараз просто через це, що чемпіонат розширили, він дуже довго розганяється. Я думаю, що починаючи з плей-офф піде жара, і жодного явного фаворита. Всі думали Франція. Нічого Франція поки що особливо не показує. Буде жарко.
Північна Ірландія.
<laughs> Ні-ні-ні. Ні-ні, вистачить нам Греції в 2004-му.